Так, всім доброго здоров'я. Вирішив я показати вам таку свою першу досить точну токарну роботу. Це є гідроциліндр. Гідроциліндр односторонньої дії. Предісторія яка? Мій друг Володя, він займається, варить аргоном і займається мойками. І у нього є такі от матриці. Ось вона є шліфована, калена матриця. Вона є різних діаметрів. Йому треба вибивати в міліметровці нержавійці, вибивати отвори круглі. Ну і щоб постійно не крутити цю матрицю болтом, там постійно злизується різьба у болті і так далі. Ми йому вирішили допомогти і зробити такий гідроциліндр односторонньої дії. Це є розробка мого друга, який займається ремонтом гідравлічних речей в більшості домкрати, там, преси, підйомники. Це він накреслив, моя зварка і моя токарка. Е, правда, з різьбами у мене поки ще туговато, тому е, взято на такий е, дріт, четвірку дріт. Не нарізав я різьбу, щоб закрутити, щоб воно було розборне, щоб закрутити ось, ось цю от, е, точину з чугуна, е, так, втулку. Не нарізав на ній різьбі, різьбу, а проточив канавочки в трубі і канавочку на самій втулці, і зап, запхали ми дріт, запхали. Перепрошую. Ну от зараз я попробую продемонструвати роботу, як воно працює. Вона під'єднана шлангом до китайського такого ручного насоса односторонньої дії. Зараз я покажу, як воно зробить, цей гідроциліндр зробить отвори. Ну, ще більше розкажу, що воно складається. Це є шліфована труба. Труба ця, е, трубу цю ми не точили, вона є купована, вона внутрі шліфована. Е, тут є поршень з манжетою односторонньою. Тут є шток, шток від, е, здається, стойки якоїсь з іномарк, іномарок машин. Е, шток ми проточили, врізали. Ну і такий от штуцер там чотирнадцять крок півтора. Ну, я вже показував, тут є пружина, яка завжди видавлює шток у цю сторону. Тут закручена різьба, закручується матриця, ось так от.
Ну от зараз я попробую знайти якийсь шматок бляхи і продемонструвати його роботу. Давай, качай. Качай, качай. Бляха міліметровка, нержавійка. Ну от, в принципі, і все. Шкода, не вдалося зняти е, це діло в розібраному виді. Не хочеться витягувати дріт та й царапати сам циліндр, він вже пофарбований. Ще забув сказати, що цей циліндр може потиснути орієнтовно, вжати в себе орієнтовно біля трьох тонн. Ну, от таке от. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові!